Лист із минулого. Поклади свою надію на Бога. У невеличкому селі серед мальовничих пагорбів стояв старий будинок, який десятиліттями належав одній родині. У цьому домі проживала Марія, жінка, яка нещодавно повернулася сюди після багатьох років життя у великому місті. Одного дня, прибираючи старі речі на горищі, вона знайшла пошарпану течку з пожовклими паперами. Серед документів, звітів і списків раптом випав аркуш. Це був старовинний лист. На його пожовклих сторінках, написаних акуратним почерком, виднілися слова: «Поклади свою надію на Бога, бо тільки Він здатен змінити найтемніші часи у світло». Марія розгублено перечитувала послання. Вона не впізнавала почерку, але відчула, як серце наповнилося теплом і дивною тишею. Цей лист здавався їй посланням із минулого, яке прийшло у найпотрібніший момент. Останнім часом її життя було сповнене тривог. Робота в місті не склалася, фінансові труднощі, самотність. Їй здавалося, що світ повністю відвернувся від неї. Але цього дня щось змінилося. Марія вирішила залишити свої сумніви і слідувати пораді листа. Вона взяла до рук Біблію, яку колись подарувала їй бабуся, і почала молитися, звертаючись до Бога з проханням про допомогу. Минали дні, тижні, і кожного ранку вона відкривала сторінки Біблії та читала вірші, що нагадували їй про Божу любов. Її серце ставало спокійнішим, а навколо почали відбуватися справжні дива. Хтось несподівано допоміг фінансово, з'явилася можливість роботи неподалік дому, а люди з села з радістю підтримували її.
Кожного разу, дивлячись на лист, вона згадувала, що цей простий напис змінив її життя. Поклади свою надію на Бога. Марія зрозуміла, що навіть у найважчі часи потрібно довіряти Йому, бо Господь завжди поруч і готовий підняти того, хто його кличе.